Друзі, всім привіт, брати і сестри, українці. Я безмежно вдячний всім вам за допомогу в придбанні нам автомобіля. В такий неймовірно короткий срок кошти було зібрано. Автомобіль вже придбали. Він знаходиться на технічному обслуговуванні з метою дооснастки для потреб бойових умов. На кошти, які залишаться після придбання автомобіля і його технічної дооснастки, буде придбано нічний приціл. Оскільки передостанній бій дуже чітко показав, наскільки життєво важливо мати такий прилад. На жаль, в останньому бою нашу групу було добряче пошматовано. Зник безвісті наш побратим, син полка. І це травма всіх нас, і моя особисто. На жаль, не пам'ятаю обставин, тому що сам отримав поранення і прийшов до тями у госпіталі. Та ми обов'язково відновимось. Перемога буде за нами. По завершенні всіх робіт звіт по коштах буде обов'язково наданий. І ми ще не раз всім вам скажемо дякую. З Богом і до перемоги!